Доброго дня всім гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх дуже радий бачити на ньому, що заходите, коментуєте, цікавитесь, лайкаєте. Це все дуже приємно. Накосили вже люцерочки свіженької, роздали поросятам. Це ми зараз люцерку. Цим уже воно, як то кажуть, все рівно їм таке щось достанеться, їм більше йдуть, як то кажуть, помиї. Тому що ну, за день щось та і стяг, ну, насобирається з помий, да? А люцерочку більш по таким жевжикам нашим. Е, чому даю люцерну? Ну, тому що вважаю, що люцерна, вона е, допомагає, ну як сказати, і, і привичка, і я думаю, від цього м'ясо і сало добріше. От воно, ну, от, якось так. Не знаю чого, ну, я так думаю. Звісно, хтось думає по-різному. Є там діятелі, які там держать енну кількість поросят і розказують, що, е, що це все фігня, траву давати не треба, але я це все роблю, даю. Ну, це таке діло. Хай то їхня думка, да. Такі справи. Так, е, сьогодні, що я хочу в сьогоднішньому відео показати? По-перше, це я хочу попробувати зважити отам отих малих поросят, які в нас е, четверо штук народились з кантора. Е, і пізніше поговорити про ціни на м'ясо сало, які у нашому регіоні, які в наших краях. І також хотілося б почути, як кажуть, обратний, зворотній зв'язок, почути, що і яка ситуація по регіонах стосовно цін на м'ясо, сало, кістки, там ще щось, да, і тому інше. От така ситуація. От, в принципі, тема сьогоднішнього відео. Як завжди, зараз беремо, зараз кантор піду возьму, зафіксуємо якось телефон і попробуємо засняти. Бройлерам нашим все ж таки, ну, сьогодні у нас ще прохладно з утра було, то лампа поки світить, але туди-сюди, я думаю, будемо її виключати. Воно вже щось і б'ються, ну, як ж кажу, якісь цікаві. Яка відмінність, ще я скажу вам, Коп п'ятсот мені чим подобаються. В них така ножка, вона невелика, вона така, ну, от, здорова, масивна ножка у саме породи бройлера Коп п'ятсот. Так, друзі, зараз піду візьму кантор і попробуємо там тихенько, поставлю телефон якось і попробую засняти і зважити малих поросят. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Взяли наше знаряддя для зважування. Не встигли схопити. Зараз я піду травички візьму, кину, щоб свиноматку відволікти.
Так, друзі. Взяли таке такий засіб відволікти свинку. Он, іди, іди. Іди, іди. Іди. Іди, іди. Ага. Свинка стоїть, не дає зайти. Не знаю, як вийде, але зараз може успокоїться, бо трохи це все діло. Ось вона сталася, вони їдять. Ходіть. Ось ідіть. Іди, іди. Ти. Так, друзі. одинадцять кілограм сто грам. Фух, так, друзі. Одненького зважив, бо тут такий кіпіш пішов. Що і цей щось кричить, і всі кричать, коротше, як дурдом. Оце вийшов кабанчик там, ото, що я його кастрував. одинадцять кілограм сто грам. Ну, як вам сказати, я щось думав, що буде більше, якщо чесно, да, там місяць, зважаючи на те, що їх четверо. Але, ну, маємо те, що маємо, в принципі, да. І нам, як то кажуть, цього достатньо. Але ж, ну, хтось, звісно, зараз скаже, там коментарі зараз підуть некоторих людей, ну, На те ми дуже звертати уваги не будемо. От такі справи. Зараз, друзі, поставлю на паузу, внесу кантор туди-сюди. І ще поспілкуємося на таку тематику стосовно цін на м'ясо, сало, які зараз у ваших регіонах, що як у нашій області зараз. По ринку не знаю, які ціни. Знаю по магазинах, які, ну і свої ціни назву, як то кажуть, да? От такі справи. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Зараз в сараї ми і трошки пі- поспілкуємося на таку тему, як е, е, ціни на м'ясо, сало, яка склали, які склались у ваших регіонах, які в наших. Перш за все скажу, ну, в середньому у нас в регіоні, ну як, одні беруть по сімдесят п'ять, інші беруть типа там по вісімдесят. Хоча люд, люд, люди, я ж кажу, на минулому тижні вже люди деякі з- ну, говорили, що вісімдесят п'ять дешевше, ну, ніхто не буде віддавати тих самих поросят, там, тому інше. Ну, звісно ж, е, як для ті- тієї людини, яка вирощує, то ціна вісімдесят п'ять гривень, ну, це дуже така і приємна, і, ну, це офігенна ціна, я б сказав би, да? Але якщо ти хочеш купити по вісімдесят п'ять, то тобі треба вже продавати, ну, я вам скажу, десь гривень по двісті, щоб м'ясо в кругову йшло. Ну, як не в кругову, а м'який ж той самий лопатки, задки без кістки, це вже як мінімум були по двісті. Звісно ж, якщо м'який ж там лопатка, задочок по двісті, то відповідно ціна на ошийок, там відбивні, антрикоти і тому інше, там двісті двадцять, ошийок десь двісті п'ятдесят, плюс-мінус. Е, що стосовно себе скажу, да, то фактично, якщо цінова політика і буде, ну, в принципі, я то й буду різати і продавати людям, але, ну, десь щось все одно прийдеться піднімати ціну. По-іншому, ну, ніяк. Тому що якщо буде жива вага там дев'яносто гривень, то, наприклад, те саме м'ясо, сало я також буду ж на якісь там п'ять-десять гривень прийдеться двигати в сторону збільшення. Також е, подивимося ось в липні по платіжки за світло. Що до чого, да? І це ж теж все це треба якось ж думати, як його від-, ну, компенсувати. Десь щось, нач-, або десь щось треба удешевити. Так, друзі, просто прошу вибачення, позвонили, треба було перебалакати. Ну нічого, дивіться, ну, стосовно світла також по-, потрібно все це діло враховувати і потрібно все це діло просчитувати, яку ціну, відповідно, виставляти. На даний момент я торгую по таких цінах. Лопатка сто шістдесят п'ять гривень без кістки, задок сто сімдесят п'ять, відбивна, е, там у нас вона на кісточці йде, то сто вісімдесят п'ять повністю, що антрикот, що відбивна. Ошийок в мене сто дев'яносто, сало сто тридцять, підчеревина сто дев'яносто, там кістки по тридцять, ну непогані, в принципі, кістки, ножки по п'ятдесят, е, печінка, серце, легені по сімдесят, голова по тридцять п'ять. Ну, якось, ну, от такі. Також я періодично, ну, там, ї-, їздив в Полтаву, грубо говоря, там заїхали, <clears throat> В Полт... ну, як сумки від м, жінки допомагаю, от відвозить в магазин, да, заїхав і одночасно я там пробігся по пару магазинах, да, там подивився. На ринкові вони вам не скажуть ціну, поч- чого вони не скажуть, тому що, ну, або ти будеш, типа, ну, як вам сказати, вони можуть, типа, ну, типа, по сто п'ятдесят давайте, чи ще щось. Тобто, в них там ще фішка є на базарі, ну, для тебе, там, давайте так, ну, бред, короче, да. І дивимося, от ціна, е, сеть така свіжина, там для сел... м'ясо від селян, них там пише по Полтаві, да. Лопатка в них сто вісімдесят п'ять, задок сто дев'яносто п'ять, ошийок двісті сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять щось. Тобто вже поставте двісті вісімдесят, та й все, сало від п'ятдесяти дев'яти гривень до ста гривень. Підчеревина в них сто вісімдесят п'ять гривень. Ну, плюс-мінус, в принципі. Маркетопт е, теж в Полтаві я заходив, дивився. Ошийок двісті сорок дев'ять п'ятдесят, відбивна сто дев'яносто дев'ять, лопатка сто сімдесят дев'ять п'ятдесят, задок сто вісімдесят чотири п'ятдесят, вирізки оці філеєчки двісті тридцять дев'ять п'ятдесят. От такі ціни в них на даний момент, як то кажуть, да. Дорого чи дешево, але ж все рівно йдеш і купляєш. Да, звісно, е- скажу, що ну як, в людей зараз дійсно грошей немає. Якщо взяти там е, періоди п'ять-шість років назад, коли, ну, там заїхало до мене чотири чоловіка, взяли порося, розірвали, як то кажуть, і все, я забув. То зараз є такі, та, там, там пів кілограма салка, там кілограмчик м'яска, таке. Ну, дійсно, з-, видно, що в людей, ну, тяжкувато нинче по цих всіх е, справах із, е, з коштами, да. Але ж все одно щось треба купляти додому, щось треба готувати і їсти треба, да. І е, така ситуація на даний момент. Як воно буде далі, тяжко сказати. Ціна на живу вагу, вона дор-, росте все рівно, да. Тобто, якщо ж людина взяла по вісімдесят п'ять там, чи по вісімдесят, вона в середньому м'ясо і буде там сто дев'яносто — двісті гривень. Ошийок, хай ти ошийок не будеш брати там по двісті п'ятдесят, по двісті сорок, да? А лопатку там чи задочок тобі треба брати, тому що той самий фарш приготовить, чи ще щось, да? Діватися нікуди, як то кажуть. Чи те саме сало, як не крути, да? <clears throat> А сало є сало, сало взяли, перекусили і, в принципі, вже якийсь там, с-, ну, вже, вже ситий, да, як то кажуть. Помідор, огірок купили, салко є і, в принципі, вже жити можна. Ну, от такі справи, да. Звісно, люди облінилися, звісно, люди вже там ні бройлера не хочуть брати, ні качки, ні гуски, ну, та й город ніхто вже не хоче садити, якщо, ну, що там кривить душою. Е, всі хочуть жити в місті, всі хочуть, е, я не знаю, ну, не хватить на всіх міста. Комусь треба і в селі жити, комусь треба працювати. Якось так. Ну, такі справи, друзі. Буду дуже вдячний, якщо напишете коментарі стосовно ціни на живу вагу, на м'ясо, сало у ваших регіонах. Ну, поспілкуємося в коментарях, да? От така ситуація. Добре, друзі, всім всього найкращого. Всіх чекаю далі на каналі своєму. Щасливо.